Вона приїхала до Сміли на кілька тижнів, аби знайти нові сили і натхнення. Проте зустріла своє кохання і вирішила залишитися назавжди. Тепер Анастасія не лише навчає дітей живопису, а й творить нову культурну історію Сміли.
Я була в Луцьку, тобто жила в Луцьку довгий час, у мене там так само була студія. От, так само я викладала діткам, і в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу переїхати в якесь інше місто і змінити обстановку. От, і я переїхала сюди спочатку на 2-3 тижні, от, і подумала, що там 2-3 тижні пройде, я собі відпочину, там переключусь туди-сюди, потім вернусь назад. Але місто мені настільки сподобалось своєю, знову ж таки, камерністю, своєю природою, пляжами, от, що я вирішила лишитись тут надовше. Тобто я спочатку знайшла роботу по найму, і працювала, але з часом я почала скучати за своєю власною діяльністю і зрозуміла, що треба щось відкривати.
Інколи коротка подорож може повністю змінити життя. Для Анастасії все почалося з бажання відпочити і знайти нові сили, але доля підготувала інші плани.
Ця ідея в мене прийшла десь в середині літа, і я зрозуміла, що приблизно до вересня я поставила собі за мету відкрити студію тут. От. Таким чином я вирішила лишитися і продовжувати свою діяльність вже тут, в місті, яке мені справді сподобалось і припало до душі.
Нове місто, нове кохання, а з ними й нові можливості. Анастасія знайшла спосіб поєднати свої мрії і талант у Смілі, створивши простір для мистецтва.
Я художник, я люблю працювати з дітками, я маю досвід 6 років викладання з дітками малюнку. От, так само це підготовка до вступу у вищі навчальні заклади, тобто я вчилася у Львівській академії мистецтв, в мене достатньо досвіду в плані викладання для того, щоб я взяла на себе цю відповідальність і могла передати діткам те, що в мене є. От, і ті дітки, які вже до мене ходять, так як студія існує досить недавно, ми тільки в вересні відкрилися, але вже є, вистачає діток, от, які люблять цю студію, підходять там, обнімають, <laughs> от, приходять, кажуть: Настя, я таке придумала. У мене було таке, що дівчинка до мене в маршрутці просто моя підсіла, каже: слухай, я тут намалювала, подивись, будь ласка, мене то, то, то. От, і мене це дуже надихає, мені це дуже подобається.
Мистецтво для Анастасії – це не просто техніка, а й можливість для кожного знайти внутрішню гармонію. На її заняттях у просторі Art way панує дружня та творча атмосфера, де кожен може відкрити для себе щось нове.
Це картини моїх учнів, які вчилися в Луцьку. Ну, так як, знову ж таки, я сюди тільки переїхала, в мене ще немає настільки багато діток, які можуть ці картини лишити. Бо, знову ж таки, в мене немає такого моменту, що ти мусиш лишити картину мені. Ні. Типу, якщо дитина хоче забрати додому з собою, то вона її забирає. Якщо вона має бажання лишити, то вона лишає.
От, то ці роботи, можна сказати, діти захотіли лишити, поділитися, вони в мене були, і я їх вирішила просто на цю стіну повісити. От, тут зараз з'являються так само діти, учні. От момент цікавий, теж ці всі вазонки. Жодного вазонка я не купувала сама. Це все принесли різні люди. От, вирішили поділитись, а візьми цей вазончик, дивись, який він класний, давай ми в тебе в студії його лишимо. Кажу, давай. Тобто так само є діти, є люди, які наповнюють цей простір своєю енергією, яку вони хочуть так само сюди привнести.
Анастасія навіть провела невеличку екскурсію своєю студією.
Є стільчики, мольберти, вони малюють зазвичай на мольбертах. Якщо буде уроки ліплення, уроки аніме, то це за столом так зручніше просто. Це вже в іншому кабінеті ми тоді займаємось. От. У нас є така барна стійка, яка зроблена так само людиною, яка захотіла цю всю мрію реалізувати. Тут дітки п'ють чай. Тобто у нас є маленька перерва на 5-10 хвилин, де дітки посередині уроку, можна сказати, йдуть пити чай з печеньками, розслабляються, відпочивають.
Лаунж-зона.
Да. Потім вертаються до своїх робіт з новою силою, з новими енергіями і продовжують творити.
Студія «Art way», яка відкрилася лише у вересні, вже майже 2 місяці надихає смілян різного віку. Анастасія запрошує дітей долучитися до занять живописом у різних групах, де кожен зможе знайти свій творчий шлях та розвинути мистецькі здібності.
Анастасія, а набір продовжується, так, дітей?
Да, звичайно, набір постійно триває, тобто є групи, які не заповнені, є час, який можна доставляти. Інформацію можна знайти або за номером телефону, або в інстаграмі, типу є пости, є сторіси. От, і можна слідкувати, підписуватись Art way Сміло.